Pannonia T п'ять тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску. Зроблено Угорщина.
Венгрії. Угорщина, так.
Тут у нас двісті п'ятдесятка двохтактна на архаїчному карбюраторі. Із цікавинок, що тут є? Ну, по-перше, що кидається в очі, це спідометр, він, ну, по годинковій стрільці, але е, шкала, шкала трошки знизу.
Але трошки шкала, так. Навпаки.
Це єдина неоригінальна деталь.
Шкала навпаки.
Гума в нас Мітас, хоча по заводу тут має бути кордатік.
Кордатік. Так.
Добре, але вона такого е, цікавого, ну, на кшталт ретро-профілю.
Вона так і є. Це позиціонується як ретро-резина.
Копія? Гума.
Ця, ця модель H нуль один.
Ланцюг у нас е, натягується не ззаді, як звично, а ексцентриком на маятнику. Коробка передач чотирьохступенева, всі передачі клацаються догори, і тут такий е, механічний вказівник ввімкнутої передачі. Я не знаю, який у ньому сенс, тому що на ходу його роздивлятися, ну просто неможливо. Демпфер руля, ключ, який, ну, багатьом відомий по іжам, мабуть, він дуже схожої конструкції.
Е, ні, вижаків там е, наче гвоздик такий. А тут ось.
А тут є лічина, а там тільки цвях.
Да, тут
Ну, от, до речі, цвяхом іжі і заводилися, Паннонію, мабуть, не заведеш. Дві бокові підніжки. Зараз стоїть на лівій, а ось вона права. Причому це не тюнінг, не колхоз. А ну відкинь її, будь ласка. І мотоцикл можна ставити, це заводи, його можна ставити на обидві сторони, на ліву чи на праву.
також є сервісна центральна.
І ще й центральна. Ось його. Зараз Женька її стартане і попробуємо проїхатися. Ну, як заведеться. Нічого не буду розповідати, не про ергономіку, не про керованість. Зеркал нема, поворотників нема. Ну, нема з заводу. Проїдемося і побачимо, як воно тулить.
Ось такий історичний мотоцикл. Е, і на свої часи, мабуть, він був непоганий. Але якщо вам дісталося там від дідуся, бабуся, е, дядька е, такий мотоцикл, то я думаю, що не слід його вбивати, гнобити і тим більше тюнінгувати. Краще продайте його людині, яка знає в них толк, і зробить з неї ось такий прикольний історичний апарат. В оригіналі, в заводі. Да, Жень?
Так, так, цілком вірно.